Оп. Bonjour. Так. Я йду, ось я оператор.
Я йду, ось я, ось я повторюю виходжу, ось.
Я оператор. Це, цей бр-бр патапімус, це вже просто, я не знаю. Підписуйтесь на наш канал.
На мій час підписуйтесь. Ролики будуть виходити кожну неділю.
Тому що тут я оператор.
Не із-за цього не.
Підписуйся, тому що в мене є ось такі ось очечі. Ось такі круті. І я вообще теж є.
Так. Я краще вас, бо я бачу задню частину кращого оператора.
Да. О, а оце от е, зробитель каналу. Він зробив цей канал. У нього мускули тут такі великі. Він. А Семен, а в тебе є оператор? Бр-бр патапім.
Я сам оператор, бо саме крутий. Все, починаю. До скорого, au revoir.
Ось так от. Шок-контент. Ось, ну що, Дань? Поїдемо.
Так, а тут хоча б на п'ятерку. Всім привіт. Це я повернувся через п'ятнадцять секунд. Ось зараз будемо їхати. Покажу вам самі цікаві моменти.
Ось це.
Опа! Опа!
О.
Пошли.
Че це?
Я знаю!
Ну.
Це медведь.
Покажи, покажи, покажи.
Так, вона справжня. Це як мінімум.
Покажи. Його!
Ось, дивись.
Прикольно для першого відео.
Угу.
Хотя.
Ну-ка, де ж будемо дивитися?
Да, скільки матеріалу мені треба буде зробити?
Ось так, я не знаю, що. А, це не настояще.
Дай в руки, дай в руки.
Це не настояще.
Дай в руки, будь ласка.
Смотри, це пластик. Це пластик. Да.
Дай, будь ласка, дай, будь ласка.
А, прикол.
То это можна буде вирізати.
Да.
Да-да-да, це
Це, е, короче, пенсил медведя.
клас. Ну, що тут не получится?
Це е, волосок на пенсилі медведя.
Вибачте, будь ласка.
Я не... А це Семен? Це твій, Данило? Це твій? Ця штука. Твоя?
Ні, мені...
Ну ладно, до побачення і ще побачимось.
А я вам посвідчу дорогу, щоб краще було.
Bye-bye!
Bonjour, guten Morgen.
Може туди, Данило?
Куди? Туди?
Чи, а, а потім дивись, там якийсь пригорок.
Так, але ну. Окей, якщо хочеш.
Семен, хочеш фото на канал? Собі? Так. Фото, аватарку. Я тобі сфоткаю. Давай.
Опа! А, а нащо тут колодці?
О, і ще одна така штука.
А, тут, походу, ану.
Parkour Masters.
<laughs> Оп, оп, оп.
О, let's go. Знімай звідти.
Так, зараз. Я не. Давай.
Parkour Master.
Опа!
О, no, no! Ми ще не вийшли.
<laughs> Ноут паркур мастер.
О, Ось так.
Все. Так, далі.
Let's go.
Оу!
Вау, тут круто.
Прикол.
Ти будеш знімати?
Оп. Так, я. О, тут вогнище було.
Угу.
О, дивись! Що там?
Шок контент. Полізли туди.
Да.
Пау! О, за...
Диви!
давай, давай.
Сила оператора.
Ось це наш оператор.
Що це оператор?
Це побачили? Він прорвався. І зараз ми туди вниз жорстко будемо спускатись.
І що, ви потім підете далі там звідти?
А?
Не знаю.
Я вас планую звідсіля зняти.
Подивимось. Та не треба. Я буду знімати.
Та ні, я.
Зни... А давай я буду, як ти тут будеш, і ти зверху, а потім спущусь по-бистрому.
Окей.
Він іде.
Пішли.
Герой.
Опа.
Ти Семен теж підеш?
Що контент?
Бурбуру потапім?
Що ба?
Так. Дивимось.
Ось оператор.
Дивіться! Тут великий такий каньйон.
Та ні. Так. Тут Вот диви.
Ось тут нормально.
Тут як будто ковзанка.
Дивимось.
Ти прям а, хлопок камераменів.
Давай. Там вітер?
Давай, почекай. Ще раз.
Та ти на те вже.
Хлопок камераменів.
Так. Звідси. Це, це дуже е, сложно. Важко.
Е, постав на паузу. Як я спускаюся звідтиля.
Так. Тепер я спускаюся туди. Так.
А ну-ка.
Цю палку я. Данило, якщо що, ця палка, якщо буде падати, тобі буде триндець.
А ну-ка зараз можеш?
О! Данило! Ця палка, вона дуже. Е, на- треба її убрати.
Ігор, я зараз тобі там. Зможеш зняти мене, як я спускаюсь потім?
А, я йду вниз.
Ігор, зможеш мене зняти, як я спускаюсь, будь ласка?
Що? Та ви триндець.
Ну, зараз я не знімаю.
Будемо double оператором. Я оператор, <laughs> зі мною все добре. Сова, сова! Знімаю, знімаю.
А, ти тільки на мій, на мій!
Та на всі знімаю.
Я у себе паузу поставив!
Oh my God!
Ти паузу поставив!
Та я не вмію, як у тебе.
Ви це бачили? А!
Так.
Боже!
Данило візьме. Та я не знаю, як паузу.
Ось, дивіться, що контент.
Ось, нема паузи.
От кров йде. Я от звідти полетів просто отак.
Все. Це все контент. Так.
Боже, оп.
Давай.
Йопта!
Він.
Він теж.
Це швидкий спуск.
Вам. Ось, бачите?
Такого ще ніхто не бачив.
Так.
У мене аж кров іде.
Де? Ю.
Далі, в наступній серії.
Я буду читати. Далі.